Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, чому ж все-таки продовжує падати фондовий ринок, чи дійсно на ньому відбувається бульбашка штучного інтелекту, яка ось-ось лусне, що нам показав звіт Nvidia, а також які компанії мені здаються цікавими та які з них додаю я у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поговоримо, що ж робити під час просідання ринку і можливої корекції, а також те, які компанії я додав, це був DoorDash та Duolingo. Як ви всі знаєте, ес енд пі п'ятсот на минулому тижні просів майже на два відсотки, але що більш цікаво, він просів на три з лишнім відсотки протягом всього одного дня. Це було в четвер. Що ж таке було страшне на ринку, що зона екстремального страху знову повернулася в район семи. Це те значення, яке було в квітневих просіданнях, коли за день ринок обвалювався на двадцять плюс відсотків. Ось таким чином ми бачили фондовий ринок в четвер, він не дуже був зелений, м'яко кажучи. Ну і, звісно, багато спекулятивних активів, в тому числі такі як криптовалюти, обвалювалися ще більше. До вісімдесяти тисяч доларів за одну монету просів біткоін і до двох тисяч п'ятсот, мені здається, просів ефір. Це більш ніж на десять відсотків падіння за останніх п'ять днів і тут на сім відсотків. Ну і також нераціональність ринку показувала Nvidia, яка після хорошого звіту, про який ми ще сьогодні поговоримо, додала майже п'ятсот мільярдів доларів за менш ніж один день і в межах одного ж дня просіла на більш ніж шістсот мільярдів доларів. Чому так відбувається, будемо дивитись. Ну і власне NASDAQ, те, що я говорив, якщо говорити від піку інтрадей до просідання нижньої точки інтрадей, тут вже було значення майже десять відсотків, що майже є вже корекцією на ринку. А щодо причин, чому ж все-таки просідають ринки, то насправді очевидних об'єктивних причин, якими би можна було виправдати ось таке просідання, назвати досить складно, і можна наводити різні пояснення для того, аби зрозуміти, що сталося з ринком, але кожна з них, чи всі вони загалом, як на мене, не мають аж такого критичного значення. Ну, по-перше, причиною є те, що ринок вже зростав шість місяців поспіль, і, відповідно, була необхідна пауза, перерва, брізер для того, щоб ринки, просівши, знов могли зростати. Друге, це те, що є розуміння в багатьох інвесторів, що штучний інтелект все-таки перебуває в бульбашці, або є ризик того, що він у бульбашці. Відповідно, вони зменшують своє розміщення в ризикових активах, якими є акції. Ну і також є ймовірність того, що ставку облікову Федеральна резервна служба не буде скорочувати в грудні цього року, що було вже закладено в зростання і, відповідно, в ціну ринку. Ну а також є проблеми в секторі приватного кредитування. Кілька є компаній, які дуже мають великі проблеми. І є, звісно, ось відгули цього переполоху в крипті, що, можливо, також має певний вплив на Фондовий ринок, ось тут Gemini наводить схожі ж тези про те, що може бути причиною на думку штучного інтелекту. Ну і дійсно, якщо розібратися, то ставка Федеральної резервної служби має важливе значення, і протягом тижня вона тричі змінювалася прогнози по тому, чи буде вона зменшуватись, чи не буде вона зменшуватись. Відповідно, якщо буде зменшуватись, як вже було станом на кінець п'ятниці, це шістдесят п'ять відсотків на полімаркеті трейдерів так вважає, то це, можливо, буде позитивом для подальшого зростання. Якщо ні, то негативом. І про крипту, так, це був найгірший, один з двох найгірших відтоків з криптофондів, другий після квітневих відтоків, і це падіння теж, можливо, має певний вплив. Ну і також ось бос C E O Google Сундар Пічай заявив в інтерв'ю бі бі сі про те, що трильйони доларів, які інвестують в штучний інтелект, насправді є ірраціональним. Ну а також була теза про те, що жодна компанія не буде мати імунітету у випадку, якщо бульбашка штучного інтелекту лусне, і багато хто це дуже критично сприйняв, ось ці заголовки, хоча насправді, якщо ви перейдете і послухаєте всі тридцять хвилин інтерв'ю, то воно зовсім було не про це, а навпаки, що в штучному інтелекті є велика перспектива, і в тому числі Google тому так активно інвестує в це. Ну і також була заява Деміса Хасабіса, він є C E O DeepMind, лабораторії Google, яка власне розробляє штучний інтелект, лауреат, до речі, Нобелівської премії. Якщо ви не знали цю людину, то рекомендую подивитися його інтерв'ю, а також публікації. І він теж в останньому інтерв'ю висловився не дуже однозначно, і багато хто теж протрактував слова його про те, що це бульбашка, він вважає, хоча тут є, звісно, тези про інвестиції, власне, в приватні компанії, які дуже є агресивними, і він називає це те, що ось, власне, ті компанії можуть бути перегрітими частинами ринку штучного інтелекту, і в результаті луснуть саме вони, а не Google. Чому? Тому що якраз минулого тижня, вісімнадцятого листопада, Google презентував нову чергову модель штучного інтелекту Gemini три, яка за всіма критеріями набагато-набагато краще, ніж всі інші моделі, ніж попередня модель Google, ніж ChatGPT п'ять один і ніж Claude, тому це великий прогрес. Ось, до прикладу, такі дуже реалістичні картинки чи зображення може генерувати, власне, нова модель Google, яка з дуже великою деталізацією робить таким чином зображення, що важко відрізнити його від оригіналу. Ну і те, про що всі турбуються, що на штучному інтелекті ніхто не заробляє, то Google точно заробляє. Ось, власне, навіть я зараз розглядаю можливість перейти на підписку з штучним інтелектом, тому що я і так сплачую п'ятдесят гривень, мені здається, за те, щоб мати розширене сховище. Тут воно входить вже з набагато більшим розміром, і також є можливість користуватися сервісами штучного інтелекту. Ну і, звісно, якщо ви розробник, то можливо платити за кращу версію Gemini буде теж виправдано. І, власне, Google є дуже великим контриб'ютором усіх портфелів тих інвесторів, які інвестували в Google, так само, до прикладу, як і я. І жодної акції поки що я Google не продавав, і тут теж вам би цього не рекомендував. І я, власне, керуюся принципом, про який говорив ще Пітер Лінч, про те, що не потрібно зменшувати чи трімити своїх переможців, тому що це те саме, що ви би обрізали, відповідно, свої квіти і давали можливість поливали лише бур'яни. В випадку Google за останній місяць він якраз показує дуже хороший результат, зростає на вісімнадцять відсотків, при тому, що, до прикладу, Oracle просів на тридцять відсотків, CoreWeave на сорок відсотків і навіть Microsoft на майже десять відсотків. З чим пов'язано просідання ось цих інших компаній? Виключно з тим, що вони дуже активно співпрацюють з OpenAI, і зараз ринок оцінює так, що не всі компанії, які займаються штучним інтелектом, однозначно будуть переможцями і отримують величезний ринок, який ось, власне, формується в багато мільярдів доларів. І навіть сам Сем Альтман, C E O OpenAI, заявив, що після релізу Google, його останньої моделі, можуть бути економічні проблеми саме в OpenAI. І якщо говорити про Oracle, то в нього ще більше проблеми, тому що на відміну від інших гіперскейлерів, таких як Amazon, Microsoft, Google і Meta, він інвестує не власний капітал, який є накопиченим в вигляді вільного грошового потоку за багато років і з кожним роком зростає, а саме позичені кошти, тому що з тридцяти двох мільярдів доларів ревеню, виручка, вірніше, яка передбачається отримувати, буде лише двадцять шостого по тридцятий рік, і більшість з неї передбачається саме від OpenAI, яка, власне, теж не має власної виручки, ну і також вже є тези чи побоювання про те, що Moody's і ес енд пі буде класифікувати бонди Oracle як поганий борг, тому що є дуже багато пересторог саме, власне, щодо цього. І якщо подивитися на графік ось падіння залишку грошових потоків в Oracle і зростання боргових зобов'язань, то воно просто зараз дуже критично виглядає: дев'яносто шість мільярдів боргу і лише одинадцять мільярдів кеша, і при цьому ще чотирнадцять мільярдів інших зобов'язань, тобто Oracle більш ніж на сто мільярдів доларів в негативному значенні, при тому, що, до прикладу, Google, який інвестує значно більше, майже сто мільярдів доларів цього року, в нього ще досі є на балансі сто мільярдів доларів і тридцять три всього мільярди е, зобов'язань, з навіть якщо додати дванадцять е, орендних зобов'язань, тут все одно буде баланс позитивний більш ніж Плюс п'ятдесят мільярдів доларів. Ну і крім релізу нової моделі штучного інтелекту Google, найбільшою подією минулого тижня був звіт Nvidia, і цей звіт був просто феноменальний. Компанія наростила свою виручку в кварталі з тридцяти п'яти до п'ятдесяти семи мільярдів доларів. Це зростання більш ніж шістдесят відсотків, і воно продовжується вже більш ніж вісім кварталів поспіль. З такими ж шаленими темпами зростають також і і пі ес, тобто прибутки на акцію. Як ви бачите, тут таке ж саме зростання, тільки вправо і вверх п'ятдесят сім відсотків плюс. Ну і власне ось ці цифри: шістдесят два відсотки зростання виручки, сімдесят три відсотки при цьому маржа, ну і про зростання шістдесят п'ять відсотків операційного прибутку і чистого прибутку, і пі ес. Це просто феноменально, зважаючи на обсяг цих цифр п'ятдесят сім мільярдів в квартал. І що цікаво, що зараз прибутки Nvidia в кварталі, які становлять майже тридцять мільярдів доларів, є майже втричі більше, ніж виручка Intel і ей ем ді. І навіть якщо їх разом взяти, то прибуток, власне, Nvidia в кварталі є більшим, ніж сумарна виручка Intel і ей ем ді. Це феноменально. І чому ось так ринок дисконтував Nvidia, дуже і дуже важко мені пояснити раціонально, тому що і в подальшому Nvidia прогнозує також шалений ріст. По суті, за рік двадцять п'ятий вона отримає майже двісті мільярдів виручки і зросте цю виручку через два роки до майже чотирьохсот мільярдів. Тобто, по суті, вдвічі майже збільшиться виручка за лише наступних два роки. При цих обсягах це феноменально. І така ж сама динаміка, навіть ще більш активна, це буде по net income з ста чотирнадцяти мільярдів, який буде до кінця цього року прибуток Nvidia. Це буде один з найбільш прибуткових компаній після Google і Microsoft, мені здається, можливо, ще Apple. Ну і, власне, в двадцять сьомому році Nvidia швидше всього стане найбільш прибутковою компанією в світі. І при цьому ми бачимо, що зараз ринок дисконтує дуже активно мультиплікатор Nvidia. Він знизився із тридцяти п'яти до двадцяти п'яти, при тому, що прибутки зростають і на майбутнє будуть також зростати. І вже наближається до тих рівнів, яким він був в березні і в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому чи дійсно штучний інтелект є бульбашкою, як на мене, очевидно, що ні. І звіт Nvidia, прискорений ріст її виручки до шістдесяти двох відсотків. Нагадаю, минулого кварталу було п'ятдесят сім відсотків зростання рік до року, в цьому кварталі шістдесят два, і ріст прибутків також акселерується. Він означає лише одне, що попит на чіпи Nvidia, які використовуються для побудови моделей штучного інтелекту, однозначно зростає і він продовжуватиме зростати. Також Google, випустивши нові моделі штучного інтелекту, показує, що від них вона, власне, отримує дохід від продажу підписок, а також, що більш важливо, збільшує і акселерує свій дохід від основного свого бізнесу, а саме рекламного бізнесу, і це теж додає позитиву для інвесторів і, відповідно, доводить, що штучний інтелект є тим, що збільшує продуктивність і прибутковість таких навіть Гігантів, як Google, в яких і так величезна маржа. Але попри це, звісно, успіхи Google і Nvidia не означають, що всі інші компанії так само будуть суперприбутковими, які працюють в сфері штучного інтелекту чи розробки великих мовних моделей штучного інтелекту. І, відповідно, мені здається, що будуть компанії, які не витримають ось цю конкуренцію, до прикладу, з Google, і не будуть мати можливість вкладати ось ці сотні мільярдів доларів для того, аби покращити свої моделі. І такою одною з таких компаній, яка найбільше зараз в зоні ризику, мені здається, є OpenAI, і відповідно ті компанії, які з нею співпрацюють, що і показує тимчасове просідання в ціні акцій того ж Oracle чи Microsoft. Ну а що нам робити в випадку, якщо йде ось таке просідання, яке впливає не лише на компанії сфери штучного інтелекту, але на й всі інші компанії, які ми інвестуємо? Чи, можливо, варто нам зараз продавати, аби зберегти свої ті прибутки, які ми і так вже мали, але які ось постійно зменшуються? Як на мене, точно ні, продавати в період просідань не варто. Чи треба виходити в кеш і чекати, коли буде вже дно, аби тоді повернутися? Також ні, тому що дуже швидко може змінитися тренд, що ми бачили в квітні, коли просідало до четвертого квітня, а потім зростало дуже шаленими темпами всі наступні дні. І ті, хто говорив, що четвертого квітня чи там дев'ятого квітня це лише початок, не змогли перезайти і, відповідно, чекають, можливо, ще досі. Чи, можливо, варто нам переходити із технологічних компаній в більш захисні? Також, мені здається, ні, тому що не повинні рухи ринку визначати вашу стратегію. Тому мій план при просіданні ринку – це продовжувати слідувати своїй стратегії, яка полягає у тому, аби брати найкращі компанії серед усіх, які є на ринку, і тих, які торгуються за найбільш привабливу ціну в даному моменті, які можна додавати і збільшувати свої позиції. Тому, якщо ринок просідає без наявності очевидних проблем в економіці загалом та фінансових проблем в показниках компанії, зокрема, як це є власне зараз, то це і є найкращим часом, аби додавати і збільшувати свої позиції у найкращих компаніях, які зараз продаються за зниженими цінами. І як і раніше, рекомендації по тих компаніях, які можна додавати і можна додавати, якщо присідають в силі. Єдине, що мені здається, Nvidia, Amazon і Microsoft зараз вже перейшли з тих компаній, які можна купляти при просіданні, до тих компаній, які можна купляти вже, тому що всі вони якраз останній тиждень і просідали, і залишаються ті ж компанії, які і раніше, за якими ми слідкували. Netflix, Visa і MasterCard також, ймовірно, вже є в зоні тих, що можна купляти, але мені здається, що зараз ось, власне, ті, які вверху, більш цікаві компанії, і, зокрема, Meta, про яку я говорив в минулому відео, досі залишається такою, що є цікавою. Зараз вона вже торгується за менше ніж двадцять мультиплікатором, при тому, що очікується зростання і пі ес в наступному році шістнадцять відсотків, тобто дев'ятнадцять і шістнадцять тут же дуже близько до одиниці, і враховуючи те, що Meta буде зростати виручку ще на сімнадцять відсотків в наступному році, п'ятнадцять відсотків і тринадцять відсотків через два роки, це досить хороша угода, як на мене, можна додавати. Також я особисто додав одну акцію DoorDash, вона зараз торгується за мультиплікатором двадцять чотири, при тому, що прогнозується зростання і пі ес на рівні тридцять два, тобто двадцять чотири тридцять два, тут менша різниця, ніж навіть одиниця, і зростання виручки в наступному кварталі також прогнозується на майже тридцять відсотків і на наступних два-три роки ще в районі близько двадцяти відсотків. Ну і, звісно, улюблена ваша компанія Duolingo, я теж додавав минулого тижня їх, зараз вони торгуються за мультиплікатором до вільного грошового потоку менш ніж вісімнадцять, при тому, що в двадцять шостому році будуть зростати приблизно на тридцять відсотків. тридцять і вісімнадцять – це одна з найкращих різниць серед тих компаній, про які ми сьогодні говорили, і в наступному році також виручка буде зростати на рівні двадцять два відсотки. Звісно, буде просідання з темпами росту із двадцять п'ятого року, але попри це двадцять два відсотки і двадцять відсотків в двадцять сьомому році – це все ще дуже хороший ріст. І якщо ми зробимо крок назад і подивимося, що ж це було за просідання, <laughs> насправді воно дуже і дуже незначне порівняно з тим, що у нас було в квітні, і від початку року ми ще досі в дуже хорошому плюсі дванадцять відсотків. Так, звісно, портфель, який мав прибутки п'ятдесят дві тисячі, а зараз сорок вісім, тобто майже чотири тисячі доларів втрат, це не дуже приємно, але в будь-якому випадку мені здається, що двадцять вісім відсотків прибутковості – це шалено добрий результат. І в будь-якому випадку до кінця року, мені здається, якщо він протримається, звісно, це буде дуже хорошим результатом. Щодо того, що зараз в листопаді ми бачимо майже три відсотки просідання ес енд пі, це один з найгірших листопадів із дві тисячі восьмого року, що говорить, що, можливо, в грудні ми будемо мати кращий результат, а також нам говорить те, що можливе Санта Ралі, яке зазвичай є зростанням ринку в останні кілька днів року, а також грудень місяць по сезонності він є непоганим, може означати, що буде зростання в акції, особливо після просідання. Хоча, якщо подивитися на те, як, власне, відбувався цей Санта Раллі ріст, в деяких роках він дійсно є дуже значним, п'ять відсотків, тут навіть більше, ніж сім відсотків було, але є роки, коли тут взагалі від'ємні значення, тому це більше психологічно, мені здається, фактор, але тим не менше той фактор, який може бути плюсом. Якщо ж ви не знаєте, що почати інвестувати, але хочете на фондовому ринку, то рекомендую вам завантажити вишкіл молодого інвестора, а якщо ви більш досвідчений інвестор, то вишкіл два нуль три нуль, де є більш детально про мої стратегії, і незалежно від вашого досвіду рекомендую вступити до клубу Тараса Гавка, де є найкраще інвестиційне ком'юніті України, майже тисячу інвесторів, які щодня обговорюють свої угоди та свій досвід, також мої живі угоди і величезна купа аналітики. Якщо ж ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!